Не награти, можливо, ту комбінацію, яку. Ну і тут Ясінський дарма на
Сергієв зараз. Після Слюсарчика. Зараз делікатний. Він з м'ячем. Делікатний одразу ж пішов в боротьбу, але саме
за бордовими, бордові. Фол. Зараз від Піскуна і от знову стандарт на чужій половині поля для пресингували опорного півзахисника Шелепінського, там декілька гравців відразу не вдалося забити. Бачили ми заміну у першому таймі від еф ка Львова, проте зараз бачимо.
Рванович, Урбанович Артем, номер п'ятий, Бардась Максим, номер другий, Назарук Дмитро, номер сімнадцятий, другий Максимчук Назарій, номер сьомий, Мисько Вадим, номер дев'яносто дев'ятий, Леоненко Гліб, номер шістнадцятий, Авер'янов Данило, номер десятий та Кирикович. І знову містяни використовують саме всю ширину цього футболу. Лозинський, його передача знову з м'ячем зараз. Знову правим флангом. Пробують все-таки різним. Одразу ж він розташовується доволі високо. І одразу ж включається в боротьбу гравців ФК Львова, навіть попри те, що м'яч зрикошетився від е, арбітра сьогоднішнього поєдинку. Номер шостий. Гець Тарас, номер п'ятнадцятий, Рожкович Василь, номер десятий, Лукіта Дмитро, номер сімнадцятий, Скляр Іван, номер двадцять перший і Попадинець Саша, номер одинадцятий. Лава запасних не така саме широка в, в гост. Діє проти суперника. Навісна передача. Відбивається Богданов. Богданов, його передача на хід. Зараз партнеру по команді. Так слід цю передачу. І немає зараз тієї можливості саме для того, щоб завершити цю передачу. І перший асистент Валенко Анатолій, представник міста Лева, і Маморський Ростислав, представник Львівської області. А спостерігач арбітражу, представник Української асоціації футболу. Удар і гол! Зараз Сергієв, він змістився в ролі центрального захисника. От Поворозник. Поворозник, він з м'ячем, його передача, відміна переведення, проте не.